Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Мені 13 минало" у виконанні Щурко Любові. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в буряні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молились, чому так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, та й рай запалило. Мов прокинусь, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе й то помарніло. Обернувся я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоски вибирала і почула, що я плачу. Прийшла, привітала, потирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, гаї, сади, луги, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Дякую за увагу.